Я пам'ятаю, як тоді, в тринадцятому році, буквально пару місяців після вашого створення, ви були першими, хто вийшли підтримати людей на Майдані в Тернополі. Тоді ви створили свій координаційний штаб, саме тоді ваш осередок допомагав забезпечувати безпеку і охорону Тернопільського Майдану. Тоді ви допомагали, я це пам'ятаю, підтримувати харчування людей. Тоді ви допомагали відправляти все необхідне на Майдан в Києві. Згодом була сформована перша козацька сотня, перша афганська сотня, які виїхали в Київ на підтримку Майдану. Я горжусь тим, що Тернопіль тоді показав і дав Україні, що тут є люди, які згідні стати на захист українців, на захист свободи і гідності нашої української держави. А далі почалася страшна війна. І знову ж таки ваші представники одні з перших пішли до лав Збройних сил України. Частина, хто залишилися тут, сформували потужний волонтерський рух, який працює багато років до цього часу і забезпечує всі необхідні наші Збройні сили.